Людська цікавість та прагнення до прогресу не завжди зупинялася на моральних цінностях. В історії медицини є сторінки, які заплямовані стражданням та болем. Всім привіт! Мене звати Нікіта Колбін і ви на каналі NIKO Health. У цьому відео я розповім вам про найжахливіші експерименти на людях, які залишили свій темний слід у нашій історії. Так, наш світ не ідеальний, і люди завжди хотіли швидкого прогресу. Проте швидкий прогрес не завжди має дешеву ціну. А іноді даною ціною являється найдорожче людське життя.
Людське життя.
У світовій історії медицини є декілька прикладів даних жорстоких експериментів на людях. Проте це не говорить нам про те, що це були єдині експерименти, адже на сьогоднішній день ніхто з нас не знає, що цей світ приховує. А розпочати я хочу з найбільшої темної плями історії нашого світу – Другої світової війни.
Нацистські медичні експерименти.
Друга світова війна стала ареною для найжахливіших експериментів на людях. У концтаборах, таких як Аушвіц, нацистські лікарі проводили експерименти на ув'язнених. Вони тестували методи виживання в екстремальних умовах, вивчали наслідки переохолодження, отруєння і навіть намагалися змінити колір очей через ін'єкційне втручання. Проте дані дослідження принесли лише страждання і смерть. Після війни більшість лікарів були засуджені у Нюрнберзькому процесі, а їхні дії стали прикладом для збудування етичних стандартів у медицині.
Проєкт МК Ультра.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Ц Р У запровадила секретну програму під назвою ем ка Ультра. Її мета – контроль над розумом. У даному експерименті брали участь як і військові, так і цивільні люди, яких часто навіть не попереджали про експеримент. Людей піддавали дії наркотиків, гіпнозу і навіть електрошоку, щоб дізнатися, як зламати психіку і змусити людину підкорятися. У результаті багато учасників зазнали жахливих травм, і навіть після розкриття даного проєкту у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках більшість інформації залишається таємною.
Тускігійський експеримент.
З тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки в С Ш А проводили Тускігійський експеримент, у якому брали участь понад шістсот афроамериканських чоловіків із сифілісом. Їм обіцяли безкоштовне лікування, але замість цього лікарі лише спостерігали за перебігом хвороби, відмовляючи пацієнтам у лікуванні, навіть після появи антибіотиків, які могли би врятувати їм життя. Даний експеримент став прикладом расової дискримінації і зловживання довірою.
Ці експерименти – це нагадування нам про те, чого варті дослідження без моралі. Нацистські злочини, експерименти ем ка Ультра, Тускігійські експерименти. Це всього лише декілька прикладів з історії, які заплямували всю репутацію медицини. Ми повинні пам'ятати навіть ось таку темну історію нашого світу. Лише для того, щоб не допустити в майбутньому такий рівень насильства. У наступному відео я розповім вам про одного лікаря, який буквально врятував тисячі життів серед породіль від смерті, добрі наміри якого буквально були приглушені. Тож, друзі, якщо вам дане відео було цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої враження від відео, діліться даним відео з друзями і не забувайте про те, що саме від нас залежить наше майбутнє. Бережіть себе та будьте здорові!